Коли мова йде про безпеку і надійність електричних з'єднань, важливо вибрати найкраще рішення. Представляємо вам підрозетник NEOMAX NX1035. NX1035 – це інноваційний підрозетник, розроблений для встановлення в бетонні стіни. Особливої уваги заслуговує його байонетне з'єднання. Байонетне з'єднання NX1035 має ряд переваг. Дозволяє значно прискорити процес встановлення, що особливо важливо при великих обсягах робіт. Гарантує міцне з'єднання, запобігаючи випадковим роз'єднанням і забезпечуючи довговічність конструкції. Дозволяє легко поєднувати і роз'єднувати елементи підрозетника, що спрощує обслуговування і модифікацію електричних мереж. На нашому заводі підрозетник NX1035 виробляється з використанням передових технологій і строгих стандартів якості. Кожна деталь проходить ретельну перевірку, щоб гарантувати вам максимальну надійність. Підрозетник 1035 виконаний з високоякісного поліпропілену, що не містить галогенів, і вогнестійкого до 650 градусів Цельсія. Має 4 комбінованих вводи для труб діаметром 20 мм, 2 вводи на 25 мм, а також один ввод до 20 мм в основі. Цей підрозетник ідеально підходить для будь-яких умов, від житлових приміщень до комерційних об'єктів. Його надійність і функціональність оцінять як професійні електрики, так і домашні майстри. Обирайте найкраще, гарантуйте безпеку і надійність вашого дому з підрозетником NEOMAX NX1035.